З другим місцем вітаємо відеороботу колективну під назвою «Тривога без тривог». Її створили учні 1-В класу Снятинського ліцею «Інтелект» Коломийського району Івано-Франківської області. Вітаємо вас, друзі!
На уроках сидимо і уважно все вчимо, слухаємо, що розказує нам вчитель. Ось тривога залунав, спокій раз усіх забрав, рюкзачки мерщій берем і до укриття. Тривога, ангел нас оберіга, тривога, він з нами до укриття, тривога. Паніці не піддавайсь не тільки в школі, а й удома. Тривога, руки вгору піднімай, тривога, руки ближньому подай, тривога. Нумо швидше обіймись, щоб не боялись, а мужньо тримались.